Вітаю вас, дорогі глядачі! У Зборівському екологічно-натуралістичному центрі для учнівської молоді у нас майстер-клас ляльки-мотанки. Але витвір незвичайний. Робить наша майстриня, пані Лесю. Розкажіть, що це за така лялька буде?
Лялька-мотанка взагалі сама по собі річ, це як є як оберіг, а незвичайна вона у нас в тому, що вона буде з травами. Це буде лялька виготовлена для дитини, для маленької дитини. В давнину завжди, от не зараз у вас є безліч іграшок, може, ви вже зараз більш дорослі, може, ви вже так не граєтеся, але все рівно, я думаю, що дитинство ваше ще не пройшло. А от діти в давнину гралися, їхні матері виготовляли ляльки-мотанки. Чому мотанки? Тому що її без нитки і без голки, без ножниць виготовляли. Тканина тільки рвалася, і тільки все змотувалося і зв'язувалося. Вона була певним оберегом для дитини, дитинка нею спала, вона наповнялася певною енергетикою маминою, маминих рук. І передавалося оце тепло, ця енергетика від матері до дитини. І в голівку лялечки нашої матері накладали зілля сушене, яке вони самі збирали, яке вони самі заготовляли. Це обов'язково мала бути м'ята, це обов'язково мала бути меліса, чебрець, коріння валеріани. Тому що ці всі трави, вони заспокійливі, вони діяли на дитинку заспокійливо. Дитина від цього спокійно спала, їй клали під подушку ту лялечку. Вона весь час з нею мала бути, весь час з нею. І дуже було ще добре, щоб цю ляльку в перший рік від виготовлення, щоб її взагалі ніхто не бачив. Її бажано взагалі, щоб ніхто її не бачив, цієї ляльки з чужих. І виготовлялася лялька за один раз, ніколи не переносилася робота на завтра. Якщо ми сьогодні почали от роботу, нам обов'язково треба її закінчити, тому що якщо ми переносимо роботу на завтра, попередня енергетика її вже немає, вона просто пропадає. І так, ми зараз приступимо до виготовлення нашої лялечки, і по ходу, ви, якщо вас де щось цікавить, ви будете запитувати, я буду відповідати.
З чого ми починаємо?
Ми починаємо з голови. Береться клаптик полотна. В нас полотно готове, це, але на замітку для наших мамів, які нас дивляться, які схочуть виготовити лялечку для своєї дитини, має бути виготовлена з ношеного одягу, бажано з чоловічої сорочки. Саме краще, коли це буде батькова сорочка. Тому що батько для дитини це є батько, це є не чужа їй людина, і це буде саме краще.
Рветься руками.
Рветься обов'язково руками.
Якщо ляльку-мотанку виготовляти і різати ножницями, у нас, правда, ножниці є, тому що ми сьогодні, якщо, наприклад, є тканина, яка не ріжеться, ми, якщо буде треба, ми попробуємо. Але якщо вона йде в подарунок для дитини, обов'язково має бути, тому що ні не різати, ні не колоти голку, ні нічого, тому що в дитини може бути різано, казали колись в народі, різано колота доля. І такого робити не можна. Отак. Ми беремо такий клаптик тканини. О.
У нас є трави. Які в нас трави?
Так. У нас є тут меліса, у нас є тут чабрець, у нас є тут пижмо, у нас є ромашка, м'ята.
Ой, лише понюхайте.
Який запах?
Ой, який запах, а?
Правда, діти? Від одного запаху, так.
Як приємно буде десь біля ліжка таку, так? Відчувати постійно трави. Ми кладемо.
Так, наповнюємо нашу голівку. Наша голівка має бути округлої форми. У нас трави насипаємо рівно стільки, щоб вона була досить така кругленька. В кого мало, можете собі добрати ще.
Так, і я роблю. А розкажіть, хто нам допомагає?
Допомагають нам сьогодні дітки, які займаються в гуртку народної творчості з села Гаї за Рудою Гаїв Ростоцьких. Петро, Ірина, Олег, Вероніка, Марійка, Вікторія і Христина. О, це діти, які завжди приходять, які цікавляться от народною творчістю, яким завжди все цікаво. Це діти справді цікаві, це не <laughs> сказано. Вони їздять багато на екскурсії, вони взагалі дуже багато такі, ну, ці діти дуже цікаві. Що цікаво, що зараз багато дітей чимось захопити дуже важко. А тут не треба сильно захоплювати. Вони є завжди, вони навіть коли їх не просиш, вони завжди приходять, вони завжди є. О, має в нас получитися отака кулечка.
Ага.
В когось менша вийде, в когось більша. То не так важливо. І беремо ниточку, у нас має бути тканини всі натуральні. І ще колись говорили в народі, що лялька-мотанка для дитинки має виготовлятися з маминого одяг весь, з маминого сарафана. Голівка мого з татової сорочки, а одяг з маминого сарафана.
Ага. Ух ти.
Так, є в нас, іменно ця частина називається кукла.
Ага.
Не через те, що російським словом, але от така щось та частина так колись її в народі називали кукла. Виготовляли вже колись отакі, якщо ви, може, дивилися в фільмах, колись пам'ятаєте, розказували, може, хтось з вас старших, дитині, коли робили житній хліб туди, і також таку так, тканину замотували, і дитина таку пустушку дитина мала, так.
Тканину. Пустушка така.
Оце також називалася кукла. Ножниць у нас немає, так.
Так, ми робимо все руками.
Давайте я вам порву, дівчатка. Ні, ні, зубами ми не робимо, ми тільки робимо руками.
Обов'язково зав'язуємо на вузлики завжди. Вузлик взагалі захороняє від всього поганого, від всього злого. І на ляльці мотанці чим більше вузликів, тим не дуже багато, так, не самі кутки мають бути, але чим більше вузликів, тим воно буде краще.
Як то кажуть, щоб не зурочили.
Так, щоб не зурочили. Приступаємо до виготовлення сорочечки для ляльки. Так, вибираємо якусь тканину біленьку, щось таке в нас має бути гарненьке. Виготовляємо для ляльки нашої ручки і тіло. Беремо клаптик тканини, який ми скручуємо в трубочку. Так, акуратненько так скрутили. Це у нас будуть ручки. І такий самий клаптик беремо тканини, також скручуємо його. Для нашої лялечки ми виготовляємо отаке тільце, от це буде у нас животик, а це у нас буде ручки. Отак складаємо їх так навпоперек, беремо ниточку і перемотуємо отак навхрест. Так, на одну сторону і на другу сторону. Так, це в нас зворотня сторона. І також зав'язуємо на вузлик. Так, от є в нас отака така лялечка. Зараз ми будемо її одівати. Оберемо такий клаптик тканини, це буде наша сорочка. Посередині ми прориваємо таку дирочку маленьку. Це пропихаємо туди голівку. Отак. О. Трошки вона тут бажано, щоб вона була чуть-чуть менша, але то не страшно. Ми зараз її зробимо чуть-чуть меншою.
Це має бути сорочка, так?
Так, це буде сорочка така в нас.
Схоже, як дитину сповивають.
Так, от є такий ритуал певний, що так виходить, ніби сповивається дитина. І нитками робимо для нашої ляльки отакі ручки. Такий манжет на сорочці.
І знову ж таким вузликом.
Так, і знову таким вузликом, але якщо можна. О, дякую за допомогу. Так, ми ці.
Взагалі, на вашу думку, зараз повернулась мода на оці ляльки-мотанки.
Так, дуже так.
Можливо, не даремно?
Я думаю, що не даремно. Все рівно щось нас завжди тягне до наших предків, до нашого минулого, до нашого. І я думаю, що не даремно, тому що для дитини це також щось таке, зв'язок з минулим, зв'язок з нашими, от, наприклад, з предками. От. Я думаю, що це не даремно і досить таке воно цікаве заняття для дитини. Так, в нас є така от сорочечка. Зараз ми зробимо для неї спідничку. Є така в нас спідничка. Беремо стрічечку, і наша лялька зараз буде. Так, її підперізуємо.
Діти, у всіх все виходить. Правда? Цікаво, правда?
Так, це вже від вашої фантазії і від цього, що вдома є.
А взагалі лялька-мотанка дозволяється використовувати всі кольори, які є.
Ну, фактично так. Для хлопців є це темніші кольори, для дівчаток це дещо яскравіші кольори, але дозволяється використовувати майже всі. Отакож, як, наприклад, в нас Борщівщина славиться чорними вишиванками, для чорний колір взагалі він колір жалоби, колір смутку, але вишиванки їхні славляться на весь світ, і вони не є жалобними, вони не є такими траурними, вони такі, їх вдівають і на свято, і на весілля, і в неділю, і в церкву. Тобто тут допускається ну, майже всі, так, всі кольори.
Отже, в нас вийшла
Отака невеличка у нас лялечка, зараз ми ще зробимо для неї так, хусточку, головний убір.
хусточка.
Я вже хвилююся почала. О, у нас вийшла отака селяночка, лялька-селяночка така. В хусточці, якщо можна зробити її з віночком. Можна, більшість роблять в хустках. І ляльці-мотанці, отака є особливість мотанки, їй не роблять лиця. На личку в неї може бути хрест. От у нас є ляльки такі, можна подивитися, у нас є хрест. Хрест взагалі це символ сонця. Сонце – це слав'янський символ, самий основний, який в слав'ян у нас є. Личко не робиться тільки через те, щоб лялька не була схожою ні на кого, щоб через схожість на когось вона ніхто не зміг нічого поганого зробити дитині.
Погано зробити дитину.
Так.
Отже, кілька порад батькам, чому варто все ж таки вернутись до минулого.
Вернутись варто через це, особливо в кого є маленькі дітки, взагалі ще дуже маленькі. Дитина не захищена, вона не має такого свого ще такої, вона не вміє сама ще себе захистити. І батьки можуть зробити це через таку лялечку, яку вони зроблять для дитинки. Якщо дитинка старша, вони можуть разом з нею це вже зробити. І дитина буде тоді завжди, от мамина енергетика, енергетика батька, енергетика дому буде завжди з дитиною, дитина буде завжди захищена, дитина буде Відчувати материнську любов. І я думаю, що якщо ви зробите таку лялечку, ну, я думаю, дитина ваша буде за оцю лялечку, іменно дитина буде пам'ятати, напевно, завжди. І, можливо, вона її збереже на все життя.
Насправді ляльку-мотанку може зробити кожен. Для цього необхідно лише трішки часу, фантазія та гарний настрій. І пам'ятайте, лялька, зроблена власними руками, значно тепліша та добріша, ніж куплена пластмасова, адже вона наша, автентична. У 50-х роках минулого століття учениця Карла Юнга Дора Калф розробила метод пісочної психотерапії, який нині широко використовується в усьому світі, особливо в роботі з дітьми. Практикують це й освітяни Тернополя. Одними з перших навчили діток правильно спілкуватися з піщинками у початкових класах міської класичної гімназії.
Ми з 2010 року в класичній гімназії якраз застосовуємо цю методику, і вона є успішною, тому що, перш за все, завдання кожного закладу, не даючи, перш за все, знання учням, також забезпечити комфортні умови для кожного учня в закладі. Це нам на допомогу приходить тут наша психологічна служба, зокрема наш практичний психолог Марія Андріївна Квілінська. Вона займається різними видами арт-терапії, зокрема це і піскова терапія, і казкотерапія, і кольоротерапія. Хочеться сказати сьогодні про те, що в зв'язку з поетапним переходом на новий державний стандарт початковій освіті дуже велика увага приділяється саме учням початкової ланки. Хочу сказати, що не тільки для початкової ланки, а для різних вікових категорій важливо надати дітям психологічну підтримку, а також і педагогічну підтримку, забезпечити учням комфортні умови навчання і перебування післяурочно в навчальному закладі.
Зараз узимку пісочна терапія дуже актуальна, адже діткам не вистачає великих пісочниць, що на дворі, а своєрідні міні-пісочниці якраз покращують їм настрій. Фахівці стверджують, що пісок поглинає негативну енергетику.
Піскова терапія вже давним-давно придумана. Ще давні племена використовували пісок у своїх ритуалах для зв'язку з іншим потойбічним світом, для певного розуміння себе і свого місця у житті. Звичайно, вчені досліджували, як впливає пісок на людину, чому діти так тягнуться до пісочку. Адже ви знаєте, що залюбки дитинка, яка тільки навчилась ходити, вона хоче вже брати відерко, лопатку, <laughs> совочок, формочки і біжить в пісочницю, щось там Програє, про щось там навіть з кимось, можливо, і розмовляє. Через роботу в піску, в пісочниці, іноді діти вирішують такі питання і такі проблеми, які їм важко вирішити в звичайній бесіді з педагогом чи з психологом, чи, можливо, навіть з батьками. От сьогодні я хотіла вам розповісти про свою роботу з дітками і як я використовую піскову терапію. Я працюю з пісочницею вже з 2010 року і бачу, що вона є дуже ефективна у роботі не лише з маленькими дітками з початкових класів, але й зі всіма учнями. Які основні можливості піскової терапії? Можливості такі. По-перше, дитина, працюючи у пісочниці, в неї розвивається моторика рук, моторика пальчиків. А як ви знаєте, що моторика пальчиків, вона пов'язана з нашим інтелектом, тобто розвивається наш інтелект. Розвиваються різні наші відчуття тактильні, розвиваються психічні процеси, пам'ять, увага, уява, мислення. Працюючи у піску, дитина може програвати якісь певні свої життєві ситуації і, відповідно, їх відреаговувати. Можливо, якісь емоції, почуття, які не вдалося їй проявити і виявити в житті.
У цьому навчальному закладі, якщо хтось із діток не слухає старших чи погано себе поводить, з покаранням не поспішають. Кажуть, найкращий метод – повести дитину в кімнату, яка спеціально обладнана для пісочної психотерапії. Там вона матиме змогу обдумати свою поведінку, а завдяки іграшкам вона ще й зможе переграти ситуацію. Роздратованим та конфліктним дітям спілкування з піском допомагає покращити настрій. Загалом ці ігри надзвичайно важливі для здоров'я.
Мені дуже сподобалося, що там можна всякі фігурки викладати і про пісочок, і про ті фігурки дуже багато чого розказувати.
Іноді в пісковій терапії можна використати і пов'язати його ще й з методом казкотерапії, коли програється певна казка у пісочниці. Як правило, це казки, які мають щасливий кінець. І як ми знаємо, що казочки – це що? Це готові вже рецепти або, можливо, якісь сценарії дій. Дитина, програючи цю казку, вона розуміє, що в такій ситуації краще діяти так, інші краще діяти так. І коли вона в житті з такою ситуацією зустрінеться, то вона вже буде знати, яким чином і як краще їй діяти в такій ситуації.
Пісочну терапію можна проводити і удома. Головне правильно спорудити пісочницю.
Я б навіть рекомендувала батькам підготувати для своїх діток так звані пісочниці. Вони можуть бути різного виду. Може бути така прямокутна, може бути квадратна і може бути кругла. Прямокутна вона має терапевтичний ефект і, як правило, її використовують в роботі психологи. Для розвитку дитини, для навчальної педагогічної функції бажано використовувати круглі або квадратні пісочниці, а можуть бути навіть звичайні підноси, заповнені піском. Вони мають бути голубого кольору. Ви побачили вже так, що моя пісочниця має дно синє, яке символізує море, воду, і має бортики теж голубі або сині. Вони символізують повітря і небо. Тобто дитина, будуючи світ в пісочниці, вона повинна розуміти, що в неї тут є багато можливостей і тут для неї багато дуже ресурсів. У мене зараз в пісочниці сухий пісок, але діткам можна пропонувати і мокрий пісочок. З таким піском добре працювати, коли дитина є тривожною. Так, ви знаєте, коли є надмірне хвилювання у дитинки, то вона дуже любить і рекомендовано використовувати мокрий пісочок. Він тримає форму, з нього можна щось виліпити, щось змінити, його можна наділити певними якимись навіть функціями, можна якусь навіть фігурку зробити. Так, але працюючи з піском, ми повинні знати правила роботи в пісочниці. Пісочок, ще хочу звернути на увагу, він має бути просіяний, прокварцований або промитий марганцівкою, так, і висушений. У дитинки не повинно бути порізів на ручках, оскільки руками вона працює, ніяких ранок, тому що ми переживаємо так, турбуємося про безпеку дитини. Після роботи в пісочниці обов'язково, коли особливо робота з сухим піском, особливо потрібно використати водичку і збризнути поверхню, щоб ми знали, що пил не поширився в кімнаті. І ще така умова, ми повинні знати, чи у дитинки часом немає алергії на пил від піску. Як ви бачите, в мене є дуже багато різних матеріалів, вони є посортовані в різних таких корзиночках. Можуть бути фігурки чи матеріали вже готові, куплені, а можна їх виготовити і власними руками. Так, наприклад, тваринки.
Так, є такі набори тварин, вже готові. Так? Вони, от бачите, вони є такі пластикові. Можуть бути з глини, різного типу матеріалу. Можуть бути навіть маленькі такі з тканини виготовлені. Дуже важливо, щоб дитина мала можливість використовувати у своїй роботі природні матеріали. Це можуть бути різноманітні шишки, горішки, жолуді, каштани, листочки, гілочки. Це все можна заздалегідь підготувати, тому що природній матеріал, він допомагає дитині врівноважити свій психоемоційний стан і допомагає нашому пісочку, який наші емоції негативні заземлює. І дуже допомагає дитині почуватися після роботи добре.
Пісок – загадковий матеріал. Він має здатність зачаровувати людину своєю піддатливістю, здатністю набувати будь-яких форм. Гра в пісок захоплює і дорослих, і дітей. Створення пісочних композицій не потребує будь-яких особливих умінь. Тут неможливо помилитися, зробити щось не так. Створюючи свій світ на піску, дитина або доросла людина відчуває себе чарівником. Вона не боїться щось змінити, ламати старе чи будувати нове. Звідси і відкриття творчих здібностей. Як самостійно підготувати дитину до ранку у садочку? Поради батьків і вихователів. Розвиваємось разом, виховуємо добрі звички.
Дорогі батьки, зараз чудова пора для гарних і веселих фотокадрів з вашими діточками. Надсилайте фото ваших діток на адресу: місто Тернопіль, бульвар Шевченка, 17, обласне державне телебачення, передача «Мамина школа» або на адресу електронної скриньки, яку ви бачите на екрані. Чекаємо!